Вітаю вас! Ви на каналі СвітАлла, і сьогодні ми готуємо з вами осінній пиріг з гарбуза та яблук. В ньому дуже мало тіста та багато начинки, і він виходить дуже і дуже смачним. І тож готуємо. Розпочинаємо з того, що беремо сто вісімдесят грамів просіяного борошна, додаємо дрібку солі, пів чайної ложки розпушувача. Все це перемішуємо. А тепер беремо сімдесят грамів олії рафінованої та сімдесят мілілітрів води та закип'ячуємо цю суміш. Виливаємо борошно, перемішуємо, звичайно ж, лопаткою, бо рідина гаряча. Швиденько це робимо. Все, можна вимішувати його руками. Тісто тепленьке, гарно замішується. Все, тісто вимішується дуже і дуже швидко. Ось таке у нас вийшло тісто. Ми його залишаємо, нехай воно відпочиває, а самі робимо начинку. Нарізаємо три яблука середнього розміру та приблизно двісті грам гарбуза нам знадобиться. Знімаємо з яблук шкірку, тобто обчищаємо їх, видаляємо з них серединку та нарізаємо ось такими шматочками. Яблука в нас нарізані, тож ми беремо половинку лимона і збризкуємо їх лимонним соком. А тепер нарізаємо гарбуза. Обчищаємо та нарізаємо гарбуза як можна тоншими шматками, ось такими приблизно. Бо як товстими, він буде дуже довго в нас пропікатися. Тепер ми беремо наше тісто, воно відпочило, можна відразу розкатувати його на пергаментному папері, але я спробую ж таке на столі це зробити. Притрушуємо борошном і розкачуємо. Намагаємося робити з нього кружечок такий великий, гарний. І ось розкатали ми приблизно два міліметри завтовшки у нас вийшло тісто. І зараз ми його перекладаємо на пергаментний папір. Так, візьмемо, легесенько скрутили сюди папір і Кладемо. Все в нас гарно вийшло. А тепер будемо накладати начинку. Попередньо тісто ми струшуємо кукурудзяним крохмалем, беремо його одну столову ложку, а також цукор. Отак струшуємо. І стільки ж цукра. В тістові в нас цукор відсутній, тож, щоб начинка була солоденькою, трішки підсоложуємо. А тепер викладаємо по колу нашу начинку. Можна відразу чередувати яблуко-гарбуз, а можна через три-чотири робити його. Поклали декілька шматочків яблук, потім гарбуза і так далі розкладаємо. В залежності від того, який би смак ви хотіли, щоб переважав у вашій галеті, тож ви того більше й використовуєте, чи то гарбуза, чи яблука. Можна цей пиріг також робити з любою ягодою, із замороженими ягодами також. Ось так. І отак проклали, десь підрівняли, якщо бачите, що у вас трішки нерівності якісь. І починаємо викладати далі. І ось так ми вже пішли на останнє коло. Викладаємо, зверху струшуємо цукром і до духовочки. А тепер, коли ми начинку виклали, беремо оце тісто і отак защіпуємо його. Складаємо і защіпуємо. І проходимо так по колу, защіпуючи. Все, дощіпуємо його вже до кінця. Ось так все підправляємо і перекладаємо цю красу на деко. Беремо акуратненько і переносимо. Саме краще, коли вам, звісно, хтось допоможе перекласти, бо самому дуже ризиковано, щоб не розірвати пирога. І ось так струсили цукром і ставимо до духовки, яка розігріта на двісті градусів, і випікаємо п'ять-тридцять хвилиночок.
Двадцять
Наша галета випеклася і ставимо її охолоджуватися. Пиріг трішки охолонув, і ми змішуємо цукрову пудру з корицею і притрушуємо нашу красу. Ось так. І тож пиріг вийшов у нас пречудовий, ароматний, красивий, запашний. І тож куштуємо цю красу. Так, нарізаємо. Подивіться, яка гарна їжа, здорова їжа, корисна їжа. Куштуємо. М-м. Я вам скажу, це дуже і дуже смачно. Особливо, коли він тепленький, яблучко, гарбуз, хрумка галета. Смакота, смакота. Гарбуз обов'язково нарізайте тоненькими-тоненькими шматочками. І тоді він обов'язково пропечеться і буде дуже ніжним, м'яким, як і яблучко. Для прихильників здорової їжі це саме те. Корисно і дорослим, і діткам, і до чаю, і до молочка. Буде дуже-дуже смачно. Тож готуйте цю гарну домашню їжу для своїх рідних і будьте всі живі та здорові. Діліться зі мною своїми рецептами здорової їжі. Будемо з вами слідкувати за фігурою. На все добре! До нових смачних рецептів!